В ефірі спеціальний випуск новин про особливі події, в студії Інна Літовченко. Вітаю. Сьогодні 9 жовтня. Цього дня війська гетьмана Богдана Хмельницького здобули блискучу перемогу поблизу містечка Городка на Львівщині. Народився видатний український поет-академік Микола Бажан. Пройшов перший гіпнотичний телесеанс Анатолія Кашпіровського. Також сьогодні відзначаються Всесвітній день пошти і Всесвітній день зору, а в православному календарі Іван Богослов. Розпочну з виборів. До уваги політичних партій і кандидатів у народні депутати. Завтра обласне телебачення розпочне трансляцію із агітаційних виступів за державний кошт на основі графіка, затвердженого Центральною виборчою комісією. Трансляція триватиме щодня з 19 до 22 години по 24 жовтня включно. Тому просимо чітко дотримуватися графіка запису агітаційних виступів у телецентрі. Про фронтову ситуацію на сході України, довкола неї на основі повідомлень інформаційної агенції «Укрінформ» та інших джерел. Основні події, тенденції. Загальна ситуація залишається складною. За добу терористи 33 рази обстріляли українські позиції. Сепаратисти не припиняють неймовірних спроб будь-що захопити Донецький аеропорт. За даними української розвідки, з Росії на Донбас перебазовані 40 автобусів із спецпризначеннями. У полоні в російських найманців залишаються 224 українські воїни. Сполучені Штати Америки передали українським прикордонникам 45 одиниць сучасної бойової та інженерної техніки. Україна відновлює фінансування звільненого від терористів містечка Щастя. Житомирщина продовжує благодійну допомогу українському війську. Не стоїть осторонь і наш колектив. У вестибюлі телецентру встановлено скриньку допомоги українським воїнам, яка щодня поповнюється. А зараз наш черговий репортаж про благодійну акцію.
З перших днів проведення антитерористичної операції вірмени Житомирської області не залишають військовослужбовців та їх сім'ї наодинці з їхніми проблемами. Так, в Овруцькому районі в зону АТО вірменською громадою було відправлено військове спорядження, медикаменти, продукти харчування, а також надана грошова допомога військовим та їх сім'ям на суму 30 тисяч гривень.
В Овруцком районе сегодня мы собрались, да помогли ребят, которые вернулись с зоны АТО, вернулись ранеными.
Сегодня они все нуждаются и медикаменты, мы сегодня знаем, какие цены. Также решили допомогти семье, которые ребята там еще находятся в зоне АТО, защищают границы. Кому-то обогреватель надо, кому-то дрова надо, ну, чтобы встречать зиму как бы не голыми руками. Ну, что сказать, дай Боже, чтобы она скорее закончилась, эта война.
12 поранених солдат та 7 родин отримали від вірменської общини цього разу фінансову допомогу на загальну суму 20 тисяч гривень. Сергій Куделя воював у складі 30-ї окремої механізованої бригади в селі Степанівка Донецької області, потім у містечку Міусинськ на Луганщині. Там отримав травму ноги і завдяки волонтерам повернувся до рідної домівки.
Мені потрібно що зараз справочку. Я вже більше місяця, ось 12 вересня, от і коли я їздив в Новоград з жінкою, написав рапорта, щоб мені дали справку, що я отримав травму в АТО. А мені написали, як я захворів, захворювання, розумієте?
Фізичні страждання – ніщо в порівнянні з несправедливістю, каже Сергій.
Я не знаю, куди обращатися мені. Вони завтраками кормять, розумієте? Мені треба робити операцію було.
Кошти, які отримав Сергій від вірменської громади – перша вчасна допомога.
Я дякую їм дуже сильно за все, що вони роблять для нас.
Дякували вірменській громаді і керівництву району.
Дякуючи їхньому патріотизму, тій налагодженій співпраці, вони сьогодні мають можливість допомагати нам. На жаль, може навіть на превеликий жаль, держава не в змозі сьогодні надати посильну допомогу. У нас немає сьогодні в резерві ні копійки в районі, це треба визнати чесно. І таким людям треба завдячувати, якщо вони сьогодні надають цю допомогу.
Армянская община Житомирской области продолжает оказывать помощь беженцам, раненым, семьям погибших. Мы уже провели благотворительные мероприятия в Новоград-Волынске, Житомире, Бердичеве, Барановке. Вот сегодня оказываем помощь раненым в Овруче. Следующее на очереди Чуднов. Мы продолжаем надеяться, что наконец мир придет на Украину и больше на украинской земле не уронится, не упадет ни капли крови, ни капли слезинки.
Обласне телебачення продовжує свій патріотичний проєкт «Єдина країна», в якому беруть участь не лише дорослі, а й діти. Дивіться черговий відгук.
Я вважаю, що я є патріот своєї держави, України, свого народу, тому що люблю українські пісні, люблю культуру нашу поліську. Відношуся до українських законів, <laughs> як належить громадянину України. І взагалі у нас дуже хороші люди. Я так думаю, що вона була єдиною і має бути єдиною, нерозривною, єднанням усіх народів, яких би націй у нас вони не були. Мусимо ми захищати Україну, на жаль, великий. Але я знаю, що наші хлопці, чоловіки, брати, батьки, у кого є, вони дійсно патріоти своєї батьківщини, коли кладуть свої голови на сьогоднішній день за нашу незалежність, поновлюючи це саме.
Якою ви бачите Україну в майбутньому?
Я надіюсь і знаю, і вірю, да, вірю, що мої діти, онуки будуть мати цвітучу, гарну Україну, соборність якої буде європейська. Гарна, квітуча, радісна, і люди будуть жити щасливо, радісно, заможно і просто і правильно.
І ще про деякі резонансні моменти. Сьогодні в Україні може бути зафіксована рекордна для жовтня температура плюс 24 градуси за Цельсієм. В Україні вже скорочено 27 тисяч державних службовців. В Житомирі у художньому салоні по вулиці Театральній сьогодні відкриється художня виставка з нагоди Дня художника. Завтра в Коростені відкриється традиційне міжнародне літературно-мистецьке свято «Просто на Покрову». Його основні акції припадуть на суботу. Це був спеціальний випуск новин про особливі події, як і всі попередні. Ми розмістимо його сьогодні на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. До зустрічі!